Представники комісії, в складі яких і працівники Де Ес Ен Ес, з самого ранку перевіряють укриття на доступність. Ось це відкрите, оглядають його зсередини. Там є все необхідне, що передбачено вимогами до найпростіших укриттів. Зокрема, вентиляція, водопостачання, запас питної води та висота приміщення не менше одного метра вісімдесяти сантиметрів. В наявності і санвузол.
Думаю, так. Тут трошки відповідь, так, мені трошки можемо.
Вода в крані є.
За чистотою в укритті слідкують працівники Запоріжремсервісу, а мешканці будинку облаштували місця для тимчасового відпочинку. Наступне укриття, яке інспектують, теж відкрите та має все необхідне для тимчасового перебування. Загалом на балансі Запоріжремсервісу близько ста п'ятдесяти укриттів, що розташовані у багатоквартирних будинках, більше сімдесяти з них в Заводському районі.
Намагаємося вести роз'яснювальну і інформаційну роботу з місцевими мешканцями, аби укриття завжди були доступні. Для цього на табличках спеціальних, де написано укриття, додали контакти майстра на той випадок, якщо за якоїсь причини укриття зачинене, щоб мешканці знали, куди їм можна звернутися, аби вирішити ту чи іншу проблему, пов'язану, пов'язану з укриттями. Наші співробітники слідкують за санітарним станом укриттів, за справністю усіх необхідних комунікацій.
Перевірили на доступність і укриття, що розташоване в закладі професійно-технічної освіти. Воно облаштоване силами працівників і розраховане на двісті людей. Є кімнати для проведення занять, підведений і Wi-Fi. Також у наявності запас питної води і ліків. Окрім цього, встановлене УФО та облаштований біотуалет. Працює система протипожежної безпеки, є аварійний вихід. Тут ретельно обладнали укриття, адже учні цього навчального закладу займаються за змішаною системою.
Змішана система дозволяє відпрацьовувати і практичні навики, і теоретичні навики. Їм користуються, перш за все, наші учні під час змішаної системи навчання, а також населення, яке знаходиться поруч. Укриття повністю працює цілодобово, відкрито, у доступі.
Перевірка укриттів на доступність триває. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.